Тихо сонечко сідає, на хмаринці вітер спить, він веселоньку кохає, що живе одну лиш мить, і сумує бідолаха, і минають сірі дні. Він свою кохану бачить, співає у вісні.
Ці веселі юнаки та дівчатка – члени гуртка «Пласту». Зібралися на березі річки Стир не випадково, адже саме цією водною артерією припливли на Волинь сім хлопців-галичан, одягнутих в пластові однострої. Сталося це у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Перший власний курінь імені Лесі Українки був створений при Луцькій українській гімназії у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Пласту приділялося чимало уваги. В той час, як усі учні були зобов'язані носити шкільну форму, то пластуни мали право ходити в своїх одностроях. Проте не судилося довго пластувати, адже двадцять третього липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року польська влада заборонила пласт на Волині. Початок Другої світової війни та прихід більшовиків взагалі поставили під сумнів існування організації у місті аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме з цього часу розпочинається друга сторінка історії пласту у місті, коли почав діяти підготовчий курінь юнаків, першим зв'язковим якого був пластун-сеньор Олег Покальчук, Червона калина, голова Краєвої пластової ради. У майбутньому патроном куреня став Василь Стус, адже виховник брав участь у перепохованні праху поета на Україні. Діяли також і дівочі гуртки, проте самостійного куреня вони не мали. чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стало для Луцька та взагалі для всього українського пласту особливим, адже цього дня на в'їзній вежі замку Любарта відбулося складання пластової присяги та новацьких обіцянок пластунами з Луцька, Рівного, Львова, Києва та Нововолинська. Серед присутніх була фотоаматорка Ірина Левчанівська, у минулому пластунка Луцької гімназії. За ініціативи пласту в місті відбувалися вечори пам'яті Василя Стуса. Звичайно, проводилися свята весни і табори, такі як ес ве те «Калиновий оберіг» дев'яносто один та дев'яносто два, «Повстанські ночі один та два», «Заграва» й інші. Але за невідомих обставин з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Луцьку не лишилося жодного пластового гуртка. Та знайшлися люди, яким не байдуже, як виховуються сучасні українські діти. І пласт знову повстав у Луцьку. Завдяки діяльності Костянтина Яковчука Бесараба у місті з'явився перший хлопчачий гурток «Голодні голуби». Згодом було створено ще два – «Таргани» та «Чорні журавлі». двадцять восьмого травня дві тисячі другого року відбулася установча курінна рада. Було вирішено відновити курінь, а вже через місяць офіційно його визнала Краєва пластова рада. Майже одразу з'явився і дівочий гурток летючих змійок, а через деякий час було організовано підготовчий курінь імені Слави Стецько. Довелося починати з нуля. Все для нас було вперше. Сходини, гутірки, мандрівки. Звичайно, ніщо не запам'ятовується у пласті так, як табори. Це нові враження, нові друзі, нові вмілості, азарт довготривалих теренівок, вечірніх ватр та нічних алярмів. Завдяки активній діяльності поступово луцький пласт здобуває авторитет у молодіжному середовищі міста. Проте і за межами обласного центру наші хлопці та дівчата прагнуть на краєвому рівні зарекомендувати станицю з найкращої сторони. Непогано виходить, тому маємо першунів краєвих і міжкраєвих таборів та змагів. У станиці виходить друком пластова газета «Алярм», яка брала участь у другому всеукраїнському фестивалі шкільної преси. Хоча ми діємо вже понад три роки, проте деякі речі продовжують відбуватися вперше. У березні дві тисячі третього року був проведений міжстаничний пластовий інтелектуальний змаг «Плазма» та перший станичний табір «Ой дві тисячі три». Хлопці з куреня Василя Стуса провели в лютому дві тисячі четвертого року перше курінне свято, на якому було іменовано першого луцького скоба Сергія Шкарана. У цьому ж році з'явилося у нашій станиці новацтво, на яке покладаємо великі надії у розвитку пласту не тільки у Луцьку, але й на Волині.
Скоб, юні друзі, вітаю вас е, з далекого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли я вперше стала пластункою. Я вважаю, що я ціле життя нею була. Старалась дотримуватись обітів пластових. Дорогі друзі, бажаю вам ціле життя пробути в пласті, дотримуватися свого обіту, прожити чесно на користь нашій рідній Україні.
Слів, що лись про славу минулу, про мрії гарячі, про Волю, що прийде колись.